Ми всі в тій чи іншій мірі стикаємося з надмірним напруженням лівої руки при грі. І на це впливають велика кількість факторів. Але сьогодні я розповім про кілька основних проблем, позбавившись яких ви суттєво покращите свій рівень гри. Починаємо. Якщо ви відчуваєте втому або навіть біль у цьому м'язі, то ви точно тиснете великим пальцем на гриф у класичній позиції. Річ у тім, що великий палець має лише торкатися грифу, а не притискати його. Уточню, що я маю на увазі все, крім бендів та вібрато, оскільки там палець має бути частиною ричага і має натискати на гриф, щоб підтягнути струну. Окрім болю та відчутної напруги, ця проблема призводить до значного зменшення витривалості у майбутньому. Наприклад, часто у досвідчених гітаристів палець перестає боліти через банальну прокачку м'язів в цій області. І ніби все проходить, але зайва напруга залишається, і саме вона завадить нормально пришвидшуватись та вбиває можливість тримати високий темп протягом довгого часу у майбутньому. Простий спосіб відчути, як можна позбавитись зайвого тиску з боку пальця, це те, що ви можете відклеїти його та спробувати пограти свої звичайні вправи без даного пальця на грифі. Перший час це може бути трохи незручно, оскільки ви звикли притискати струну таким собі крабом або навіть...
Mamma mia!
Але нам необхідно звикнути до притискання струни саме пальцями лівої руки без допомоги великого пальця. Вам буде потрібно деякий час пограти без використання великого пальця, а потім потихеньку почати обережно повертати його назад. І тут ви вже відчуєте, що вам стане легше, як мінімум зникне біль та забиття м'язів. Ну і плюс покращиться витривалість всієї лівої руки. Ще нам важливо ставити долонь вздовж грифу. Якщо ви маєте якийсь перекос в ту чи іншу сторону, то ваші пальці будуть витягуватись та згинатися нерівномірно. Наприклад, в цьому варіанті мізинцю доводиться ставати майже прямо, в той час як вказівний палець згинається максимально, або навпаки, якщо розгорнути руку в іншу сторону. В такій ситуації на різні пальці лягає різна напруга, що додатково втомлюватиме ваші м'язи. Ще один важливий момент – це лінії у лівій руці. Я маю на увазі різні перекоси та надломи між передпліччям та кистю. Напевно, найбільш розповсюджений перекос – цей. В даній позиції ви суттєво напружуєте м'язи з обох сторін руки. Тому, якщо це можливо, нам краще вирівнювати лінію між кистю та передпліччям. Для цього ми заводимо руку назад від плеча та намагаємось тримати рівну осанку, оскільки неправильна осанка часто призводить до виведення руки вперед. Але навіть якщо ви поставите зараз правильну позицію на одній струні, при переміщенні між струнами у вас може знов виламатися рука. Це часто трапляється через те, що ви знову ж таки тиснете великим пальцем на гриф.
та крутите руку довкола точки, в яку тисне палець. Вам треба навпаки переміщати великий палець вздовж грифу вгору та вниз, щоб зберігати рівну лінію між кистю та передпліччям. Знову ж таки, якщо ви відклеїте великий палець та спробуєте зберігати цю рівну лінію поки що, це трошки допоможе вам відчути правильну позицію. До того ж, при обертанні руки навколо великого пальця ви будете відкривати тонкі струни та фейлити глушіння вказівним пальцем. Але про це я вже розповім наступний раз. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, оскільки це дуже допомагає цьому каналу. Також, якщо у вас є якісь питання, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися. Також, друзі, дякую вам. На цьому каналі вже трохи більше е, полутора тисячі підписників. Це дуже круто. Дякую ще разок вам. В мене з'явилася ідея, можливо, певній кількості людей буде цікаво провести якісь к'ю енд ей на будь-які теми. Я не знаю, наскільки це буде цікаво. Насправді, з будь-яких питань, не, не обмежую <laughs> ніяк в цьому. Ви можете, наприклад, під цим відео з поміткою, що це для к'ю енд ей, писати якісь свої питання, і якщо набереться достатня кількість для відео, важко сказати, <laughs> яка кількість буде достатньо, подивимось, знову ж таки, це просто експеримент. А, і да, можна буде таке зробити, якщо вам буде цікаво, а мені здається, що це ніби, ніби цікаво, то тоді, да, можемо таке організувати. Ще разок дякую вам і до зустрічі у нових відео.